Хочу показати, як виконати помпон за допомогою ось такого помпонмейкера. На зворотній стороні є інструкція. Тут все доволі просто і швидко. Я буду робити невеличкий помпон і скористуюсь меншим помпонмейкером. Також потрібна міцна нитка, в мене це Drops Nord для перев'язування помпону, пряжа і ножиці. Розкриваємо помпонмейкер. І на обидві ці сторони зараз будемо намотувати нитку. Я буду намотувати і рахувати, щоб на іншій стороні була така ж кількість пряжі намотана. Тут, бачите, це напівкільце. І ми будемо намотувати, аж поки його не закриє на половинку. Це приблизно сорок раз нам потрібно обмотати, сорок-сорок п'ять. Тримаємо і намотуємо. Відрізаю, повертаю і намотую так само на цій стороні. сорок. Обрізаю ниточку і складаємо назад в те ж положення наш помпонмейкер. Все. Беремо ножиці і розрізаємо пряжу з обох боків. Дуже зручно тут. Все розрізається дуже-дуже швидко. Тепер між половинками ми стягуємо ниткою нашою міцною. Я складаю нитку вдвоє. І перев'язую посерединці. Робимо два вузлики, добре стягуємо. Один, другий, і можна на іншій стороні також закріпити двома вузликами. Знову розкриваємо половинки.
І роз'єднуємо. Все, помпончик готов. Беремо ножиці і рівняємо помпон. Помпончик можна розчесати і ще більше вирівняти. Готово. Помпон виконали дуже швидко завдяки цьому пристрою, дуже раджу. І зараз будемо його кріпити до шапочки. Це шапочка Насті, вона вже її носить. Помпончик схожий, ну, можливо, трошки більший. За бажанням ви можете зробити або більший, або менший. І я покажу, як він закріплений. Тут все просто. За допомогою гачка я протягнула по центру шапочки дві цих ниточки. Вони в мене подвійні, ви бачите, і просто зав'язала. Зав'язала на бантик. Все. І от вона її носить, нічого з ним не відбувається. Він не розтягується, не розв'язується. Тобто, ну, все просто. Головне підібрати для помпончика, для перев'язки нитку не слизьку, таку шерстисту. І вона дуже гарно тримається.